Наші вітання вам з України, шановні друзі, і хочемо поговорити про Ананію з Сапфірою. Бачите, це були досить таки серйозні люди. Вони мали навіть доступ до апостола Петра. І вони принесли кошти, щоб пожертвувати. Але, виявляється, просто зробили це неправильно. І апостол Петро просто запитує Ананії, навіщо він допустив сатані вкласти думку в його серце збрехати Духу Святому. Бачите, причина поразки церкви 21 століття просто пускає сатану в своє життя. І насправді це не просто відповідальність якоїсь конкретно взятої людини, але це відповідальність і тих людей, які наділені в церкві владою. І Господь запитує із пастиря, із лідера, із служителя, якого наділяє владою. І ми це бачимо в посланнях до семи церков, що не просто так, що за щось Господь хвалить, за щось докоряє, щось треба виправляти, а щось треба розвивати. Але є і момент, коли лад треба навести в самій церкві. І якщо цей лад не наводиться, то тоді церква зазнає поразки. І це якраз ми й повинні добре собі розуміти, що не просто ось я, типу, нормальний, я вірю, я з Богом, але питання, чи ті люди, на яких я маю вплив, поводять себе відповідно до Божих задумів, до виконання Божої волі, чи роблять, що їм заманеться. І якщо я несу якусь відповідальність, то з мене тоді і буде питати Господь, як і з будь-якої іншої людини, яка наділена владою і відповідальністю за те, що відбувається у підвладній структурі, у зібранні.
Події, які відбувалися з Ананією і Сапфірою в церкві, навели на всіх людей страх, наскільки була потужна присутність Бога. І з тих часів нічого не помінялося. Як і на початку, так і сьогодні Господь Духом Святим збудовує церкву, керує в церкві. І це розуміння має бути у нас, що не люди, але Дух, Дух Святий, і нічого нечистого не затримується в церкві, не виживе. І ми бачимо, що ніхто зі сторонніх не міг долучитися до церкви. І сьогодні багато хто може сказати, що не вмирають же так, як Ананія і Сапфіра. Так, відразу ні, а хвороби, прокляття, проблеми, вони супроводжують християн. Чому? Тому що є нечисте серце. Коли є спротив Божому Слову, Божій людині, тоді Це вірний знак, що є сатанинське, диявольське в серці, вже нечисте серце, і треба розбиратися з серцем. Тому Ісус і наголошував, щоб ми слідкували за своїм серцем, тому що на нього полює диявол. І ми бачимо це з цієї історії, повчальної для нас історії. Тому ми маємо відповідально ставитися до проповіді і зважати на те, як ми її сприймаємо. Чи дійсно ми серйозно ставимося до всього, що відбувається в церкві, чи ні? А чим ми харчуємось, чим ми наповнюємось, то ми і отримуємо в кінцевому підсумку. І це йде з часів Едемського саду. І ми так само, як Адам з Євою, маємо сьогодні вибір – харчуватися з дерева знання, які ми бачимо, вони все більше пригноблюють людство, що залізяка вже керує людиною і говорить людині, яка створила її, що я тебе хочу винищити. Релігія, яка фокусує на собі, на своїй думці, вона витісняє дух життя, Божий дух з церкви. І приходить занепад церкви, приходить духовна смерть. І тому ми дійсно маємо пильнувати за своїми серцями, тому що Бог як від початку, так і ми бачимо через все Писання і висновок, Ісус говорить, що Він не схвалює, коли щось додають або щось віднімають від Слова Божого. І за це буде розплата. Тому пильнуймо, вивчаймо Слово Боже, дійсно.
І тому підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі. Заходьте за посиланнями і дивіться відео, які наштовхнули на озвучені роздуми. Нехай Господь поблагословить вас.